Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з достойними оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. Ми займаємося автомобілями з 2012 року, возимо автомобілі від власників своїми евакуаторами, максимально існуючі збережені, з прозорою історією, з малими пробігами в гарних комплектаціях. В цьому відео я хочу подякувати всім нашим підписникам. Ми багато машин не встигли виставити, близько 8 машин продалося завдяки вашим рекомендаціям. Слідкуйте, рекомендуйте, може, в нашому каналі ви знайдете достойне авто. І так, до вашої уваги Volkswagen Golf 8 грудня 2006 року, перша реєстрація і випуска, кінець року. Автомобіль збережений, як і всі автомобілі, максимально перевірений, без технічних зауважень, без корозії, 184, повністю підтвердженого пробігу. Якщо хтось має сумніви по пробігу, $100 на капот і зразу можна доказати будь-який пробіг по автомобілю. Тут рідний пробіг, автомобіль збережений, не битий, без ДТП, без корозії, дуже гарній вашій улюбленій комплектації, на омивачах, на кліматі, на підігрівах. І так, пройдемося по стану кузова. 184 тисячі пробігу. Зверніть увагу на капот. Нічого не висічено, оптика рідна. Резина літня, 15-та, на оригінальних заводських титанах. Корозія відсутня взагалі по автомобілю. Оригінальні пороги, без зауважень, без корозії. Резина Continental. Оптика вся рідна. Бампер без пошкоджень. І так, фальш-багажник, двойний багажник, хто як називає. Повний заводський комплект з насосом. Взагалі пошкоджень по багажнику немає, тварин попередні власники не мали. Будівельні матеріали ніхто не возив. Сіточка. Салон повний трансформер. Корозії, зверніть увагу, взагалі немає. Слабке місце в них це навколо номерного знака, так як ляда. Корозія відсутня. По цій стороні все так само. Слабке місце, на що звертати завжди увагу треба, це передні крила та пороги. Корозія відсутня. Рідне лобове скло, 2006 рік. Ви уявіть, що автомобіль за 18 років взагалі не мав пошкоджень по кузову чи по лобовому склу. В Німеччині, якщо ти маєш скол чи царапину на склі, ти не пройдеш ніколи щорічний техогляд. Зобов'язують міняти більшість автомобілів. Приїжджають заміненим скло. Тут скло рідне. Висновок: автомобіль не бачив поганих доріг, не бачив автобанів. Щоб ви розуміли, наші евакуатори їздять по автобанам, то на одному вже раз в рік міняємо скло бо дальні дороги. І так, перевіримо стан пробігу і стан салону. Зверніть увагу на кермо, воно взагалі без пошкоджень, повний електропакет, дуже приємний теплий салон, чистенький, збережений. Потолок взагалі не провалений, не перешитий, не прокурений. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення, зеркала, клімат-контроль справлений, обслужений, перевірений, підігріви сидінь, перемикач передач, рідна ще шкіра. Всі книжечки по автомобілю є, охолоджування бардачка, пройоми ціленькі, рідненькі, ніхто нічого не крутилось, не знімалося, пороги без корозії. Автомобіль на рівні свого пробігу. І так, пробіг 184 тисячі. Слухаємо всі уважно. Був при покупці 184 тисячі 496 кілометрів. І так, пробіг підтверджено щорічними техоглядами, де вказується, який пробіг, в якому році, у 23-му році 178 тисяч було. Пробіг на Bosch, KUS, всі офіціальні документи є. Сервісна книга з відмітками про обслуговування. Останній запис 179 тисяч в 24-му році. Так само є документи при передачі автомобіля нам, підтвердженим фіксованим пробігом. В Німеччині з цим дуже серйозно. І так, документи попереднього єдиного власника. Чому 0 переоформлень? В оригіналі одиниця власників. 8 грудня 2006 року. От дані попереднього власника. Так, подивимося ще по книжці, що коли замінювалося. Всі відмітки є, але треба знати німецький, щоб детально перевірити, що коли мінялося. Напишу в описі даного автомобіля, переведу. Автомобіль має два ключі, всі техогляди, всі етапи перевірок по пробігу, це неоспорімий факт, пройдено. І так, перевіримо ще водійську сторону та стан мотору. Нагадаю, всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Ніяких технічних візуальних зауважень наші автомобілі не мають. Ви можете впевнено ними доїхати в будь-яку точку України або Європи. Особливість даної комплектації йде зі столиками. Дуже зручний, практичний автомобіль, користується попитом серед усіх поколінь населення. Як і молоде покоління купляє дані авто через гарну обзорність і ідеальний варіант для першого автомобіля. Старше покоління бере через зручну посадку, так само гарну обзорність.
Особливості авто: 1.6 MPI, простий народний атмосферний двигун. Легкий в обслуговуванні, легко ставиться газ. Народний автомобіль. От він, код для перевірки всіх даних. В кузові вказано 3Z. Легенда гласить, що 3Z – це тройна обробка слабких місць від корозії від Volkswagen. І так, повний електропакет. По пройомам так само все ціленьке, нічого не кручено. Пилючка заводська, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, 184 тисячі пробігу. Зверніть увагу на стан керма, взагалі без пошкоджень, сидіння взагалі не порване, не проваляне, не перешите. Працює кожна кнопочка. Дуже гарний збережений автомобіль. Буде дуже нововласник задоволений станом і технічним, і візуальним. І так, перевіримо далі ще роботу двигуна і підведемо підсумки. Зверніть увагу на стан кнопочок, на стан пластика, на стан педалів, керма. Автомобіль виглядає на пробіг менше заявленого. І так, 184 тисячі пробігу. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Карти не порвані, не провалені, не перешиті. Пластик так само не провалений, не поцарапаний. І так, пройоми чистенькі, рідненькі, оптика рідна, клімат справний, корозія відсутня, уплотнителі всі заводські присутні. Слабке місце тут в них вокруг замка, корозія завжди є, тут немає. Пройоми рідні, капот не крутився, не знімався, оптика вимкнув кондиціонер, компресія. Компресія є, все в порядку. Можна перевірити на будь-якій станції. Вихлопна тихенька, сухенька. Де він там? Коротше, все сухенько. І так, підведемо підсумки. Сьогодні у нас на огляді був улюблений вами народний автомобіль Volkswagen Golf Plus з народним 1.6 MPI мотором, простим, атмосферним, дешевим обслуговуванні, легко ставиться газ. Автомобіль від першого єдиного власника. Автомобіль кінець 2006 року, 8 грудня. Всі документи, підтверджуючи пробіг 184 тисячі, є. Пробіг – це неоспоримий факт даного автомобіля. Ніяких візуальних зауважень по кузову немає. М'ятин, царапин, корозії взагалі відсутня. Збережений домашній автомобіль від першого єдиного власника, німця, в гарній комплектації. Датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь. Максимум, що може бути в гольфів в даному автомобілі для комфортного пересування, все абсолютно є. На дуже гарних оригінальних заводських титанах, резина Continental, літня. Автомобіль привезений нами особисто з Німеччини.
Всі податки, перша реєстрація, сертифікація, мито, все сплачено. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Можлива доставка до вашого дому. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому в наших авто ми впевнені на 100%. Завдяки цьому ми надаємо послугу доставки до вашого дому. Ціна даного авто буде вказана в описі даного відео, в тексті даного відео, а також в кінці даного відео. Олег Авто Вінниця. Кому цікаво, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Зараз автомобілі, хто слідкує за нами, продаються дуже активно. Тому якщо авто запало вам в душу, чи бачите, що це ваш варіант, про який ви давно мріяли, не зволікайте, дзвоніть, бо найчастіше питання: я подивився відео, авто вже продано, як так? Завжди чекаємо вам, надамо всю додаткову інформацію, яку потрібно. Працюємо відкрито на репутацію. Репутація нам продає зараз більше автомобілів. Олег Авто Вінниця, звертайтесь.